Сьогодні ми поговоримо про ін'єкційну процедуру мезотерапію. Привіт! Мене звати Крістіна Бояркіна, я косметолог, і я тут для того, аби розповісти вам про особливості процедур. Мезотерапія – це процедура введення шляхом ін'єкцій корисних біологічно активних речовин в шкірний покрив. Мезотерапія може робитися по шкірі обличчя, під шкіру навколо очей і для шкіри голови. Показаннями до проведення мезотерапії є втрата тургору шкіри, еластичності шкіри, тьмяність, нерівний тон обличчя, нерівний колір шкіри, акне, постакне, пігментація. Якщо це стосується зони навколо очей, то це темні кола, це набряки, синці. Якщо це стосується волосся, то це сильне випадіння волосся, помітне погіршення стану волосся. З усім цим прекрасно працюють мезококтейлі. Курс мезотерапії складається з шістдесяти процедур раз на тиждень. Особливістю мезотерапії є те, що її можна робити не тільки ін'єкційно, а і апаратами, наприклад, дермапен. Про це ми поговоримо у наступному відео, тому підпишіться, аби не пропустити і дізнатися, що ж це таке. Записуйтесь до мене на консультацію через Дірект або за номером телефону, який вказаний нижче, і я допоможу вам підібрати необхідний мезококтейль, аби вирішити саме вашу проблему. Всім гарної та здорової шкіри, чекаю вас у себе на процедурах.